Отже, сьогоднішня робота – це метод Макварда для багатовимірної, а саме двовимірної оптимізації. Оптимізуємо ми ту саму функцію квадратичну. Задається в даному випадку тільки точність епсилон один десять відсотків і кількість ітерацій ем п'ятнадцять, а також ще початкове значення параметра мю двадцять, так само, як і в прикладі. А інші параметри обираються згідно з варіантом так само. Я вам також завантажила по, прямо в лабораторну роботу теоретичний матеріал з деякими помітками. Зараз я відкрию цю частину, там деякі є нюанси. Ну, в першу чергу, от оцей метод, і дивіться, в чому тут ідея? Ідея полягає в тому, якщо подивимося на цю основну формулу для того, щоб обчислювати ікс ка мінус один за ікс ка те, це ми беремо ікс ка те мінус, потім стоїть h от ікс ка те, гессіан точці ікс ка те плюс мю ка те на Е, Е це одинична матриця, потім береться обернена матриця і на е, е, градієнт. Тож, в чому тут ідея? Ідея полягає в тому, що минулого разу ми перевіряли з вами додатню визначеність матриці нашої гесіана, оберненої матриці до гессіана, і бачили, що вона в деяких випадках додатньо визначена, і там все гаразд, як це було для квадратичної функції, в, в, в деяких випадках ні. І там, там треба було підбирати альфа крок. Так? А якщо крок не треба підбирати, то ми ж, ми здійснювали крок на одиницю у відповідності з оцим значенням. Тож у нас альфа там було рівне, альфа К було рівне одиниці. То тут виходить, що формула, по суті, і, і оце те, що там було мінус h к мінус один на дельта на набла f від ікс ка, ми позначали це за P, тож це напрямок, в якому ми рухаємося, P К Т. В даному випадку формула міняється таким чином, що тепер ми беремо обернену матрицю не до гессіана, а до матриці гессіан плюс мю ка те на епсилон, де на Е, де мю це додатнє значення, достатньо велике, початкове значення дорівнює двадцять. І це так зване, ну, це параметр уопуклювання нашої цільової функції, ну, нашу, на, нашу, да, нашої цільової функції. За рахунок оцього коефіцієнта ми якби робимо функцію більш опуклою. І це дозволяє тоді в, дан, в даному випадку обійтися і, не, і навіть не досліджувати додатню визначеність матриці, а обійтися без цього. От така якби модифікація, і немає вже оцих розгалужень альфа К, тета К, ся К і так далі. Тож, інакше кажучи, тепер у нас в якості P оцей, оце, оця, оця частина, це наша буде П К Т. Для того, щоб його знайти, нам потрібно знайти спочатку цю додаткову матрицю, що в дужках, потім взяти до неї обернену, потім помножити на, на е, градієнт, ну і далі схоже, як і було раніше. Але тут є ще оцей мю ка те, яке також за алгоритмом міняється в залежності від того, зменшується у вас цільова функція, знайшли ви покращення при переході до ікс ка плюс один чи ні. Якщо ви знайшли покращення, то мю ка те шукається за однією формулою, якщо не знайшли, за іншою. Так, ну от тут от для цього П К то якраз як введено цю формулу тут є, вона просто тут наведена, а не пізніше. Тут, відповідно, ікс ка те ми шукаємо за формулою скороченої ікс ка те плюс пе ка те і все. Я вам там все в, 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 в роботі написала, а саме зараз от я покажу тут в кінці. Є декілька формул, тож ми беремо і, і ми їх використовуємо. Ми спочатку е, шукаємо аш ка те, да, гесіан, потім мю ка те в нас є, є одинична матриця є, шукаємо цю матрицю допоміжну H три ка те, і в цих позначеннях виходить, що П К Т, крок, на який, ну, напрямок, на який ми, і крок, на який ми рухаємося, це буде мінус оця матриця в степені мінус один на D на набла F від ікс ка те. Відповідно, і ота велика формула для ікс ка плюс один перетворюється на отаку простеньку, і відповідно формула там порівняння значень цільової функції перетворюється на звичайну формулу, як ми це завжди робили. І ще там є уточнення для мю ка формула чотири, що там просто не мю ка плюс один, а просто мю ка те. Тож тут от я зараз покажу Тут, то тут так. Якщо у нас, от словами скажу, якщо у нас покращення цільової функції знайдено було, то ми тоді ікс ка плюс один переходимо до е, розрахунку з точки ікс ка плюс один уже з нової точки. І мю, оцей параметр опуклювання, зменшимо вдвічі і повторюємо весь процес. А от якщо ми не знайшли, то ж ми переходимо до кроку, от якщо у нас отака ситуація, то ми мю, ми К не збільшуємо, залишаємо просто ту саму ітерацію. Тож якщо ми не знайшли ну, уточнення цільової функції, то ми ікс ка не міняємо. Хоч ми ікс ка плюс один знайшли, ми його все одне не використовуємо, але ми збільшуємо значення мю. Ми робимо цей параметр опуклювання більше і знову повторюємо цей процес. От така, якби, такі, така ідея, тож, інакше кажучи, може бути декілька підітерацій з, одні, з одним і тим самим К до тих пір, поки ви не знайдете покращення. Тепер тут, в прикладах, вам треба буде, як завжди, зробити початкову ітерацію, то в прикладах у нас вхідними даними є, в даному випадку, як ми вже обговорили, початкова точка, як завжди, потім епсилон, в даному випадку епсилон один точність, кількість, максимальна кількість ітерацій, і сюди як параметр береться мю нульове. Отут от мю нульове дорівнює двадцять, фактично воно має бути в нашій умові. А тоді починаємо з нульової ітерації, відповідно, у всіх формулах береться k рівне нулю, і мю нульове буде, буде там використовуватися, тож тут воно вже зайве. Тепер перейдемо до шаблончика. Здебільшого ви, ви можете використати попередній шаблон, подивитися, там формули, багато формул, які повторюються, але в чому нюанси, зараз от я вам розповім. Тож, отак от йдемо підряд по нашому алгоритму. Тут у нас мю нульове от задається двадцять, так? І Да. Початкова точка, як завжди, значення початкової точки, як завжди. Градієнт шукаємо так само, як минулого разу. Мо, да, модуль градієнта, перевіряємо, чи досягли ми точності по градієнту, чи досягли точності по кількості ітерацій. Ні, не, не, ні, не досягли, продовжуємо. Тепер те саме, що ми минулого разу зробили, ми тепер шукаємо матрицю Гессіан, вона у нас один раз обчислена, потім ми на неї просто посилаємося в даному випадку. Потім шукаємо H' К Т матрицю. Для цього отут от спеціально вам виведена матриця є в підкресленні одинична матриця другого порядку. Знайшли цю матрицю, знайшли обернену матрицю до неї. Так, тепер знайшли П К Т напрямок, напрямок, якби наскільки ми здвигаємося від точки Х К Т, це буде мінус H штрих К Т мінус першому помножити на градієнт. Знайшли, знайшли і відповідно ікс ка плюс один вже нова точка, це ікс ка т плюс цей вектор, так само, як минулого разу, значення. Перевіряємо умову закінчення процесу. А, ні, тут, тут ми не перевіряємо закінчення процесу, а у нас тут умова одинадцять, а саме ми перевіряємо, чи знайшли ми покращення цільової функції. От в даному випадку в початковій точці у нас значення два було, в новій один сорок чотири, тож ми покращили цільову функцію, і у нас ця умова виконується. Раз ця умова виконується, покращення знайдено, то ми виконуємо крок дванадцятий, зменшуємо мю вдвічі. Якщо виконується крок тринадцятий, а, ну, якщо ця умова не виконується, то тоді ми навпаки збільшуємо значення. От тут от умов, умовний оператор, якщо тут виконується, якщо тут одиниця, то ми беремо мю ділимо на, на два, інакше збільшуємо вдвічі. Тепер далі. От тут завжди у нас були просто один, два, три, чотири. Тепер номер ітерації буде мінятися в залежності від того, виконується ця умова чи ні. Тому тут пишемо також умовний оператор. Якщо у нас ця, ця умова виконується, то ми дійсно переходимо до нової ітерації і збільшимо k на два.
Ну, не збільшуємо, а беремо оце К, К збільшуємо на одиницю, а і беремо оце вже поточне значення мю, яке вдвічі менше, ніж попереднє. А, так. А інакше, якщо, ми, якщо ця умова не виконана, то ми залишаємо номер ітерації такий самий, тож ми повторно виконуємо нульову ітерацію, тож це підітерація номер два нульової ітерації виконується. Тепер тут мю, тепер ми беремо мю в якості мю, це обчислене перед цим значенням, причому воно буде в першому випадку мю к плюс перше, це вже буде мю один, а в другому випадку це буде знову ж таки мю нульове. І тут, тепер тут дивимося. Отут та, так само ікс ка те. Ми ж знайшли вже дві точки. У нас є ікс нульове і ікс один. Так ми ікс нульове не міняємо, залишаємо ікс нульове, якщо тут залишається нуль. Інакше ми беремо оце. Тож, інакше кажучи, якщо отут виконується умова одинадцять, то ми беремо нову точку, інакше залишаємося зі старою точкою. Отут умовний оператор також. І далі все по аналогії. Тут же все далі ідентично, тут алгоритм такий самий. Таким чином, от якщо ми прослідкуємо по, ну, цю задачу, то у нас тут скрізь умова один виконувалася. Ми кожного разу роби, шукали покращення цільової функції, це можна прослідкувати тут по значеннях. Таким чином, у нас ота друга гілка, коли мю ка те збільшується, вона у нас не, не прослідкувалася. І е, врешті-решт у нас е, ознака закінчення процесу отут е, щойно виконалася, ми виписуємо вже остаточний розв'язок, оця вже частина нам не потрібна, можна було її не робити. Так, таким чином, точка мінімуму – це оце остання, оця остання точка ікс ка, яку ми знайшли. Z, відповідно, значення в цій точці цільової функції і кількість ітерацій шість плюс один дорівнює сім. Тепер виводимо ці, ці всі точки в список, так само, як минулого разу, і показуємо траєкторію руху. І можна подивитися, що в даному випадку отак от ця траєкторія здійснюється. Тут я мітки не поставила, краще все ж таки поставити, оце, мабуть, точка нуль, потім один, два, три і так далі до сьомої. Коли будете е, дос- свій ал- алгоритм перевіряти на працездатність, я так само буду перевіряти його, коли буду перевіряти роботи, то тут от е, перевіряйте, що у вас працює друга гілка таким чином. Е, Штучно берете, і отут, наприклад, в цьому місці тут значення функції, а я просто штучним чином тут ставлю значення більше, ніж те, що було тут. Отут один сорок чотири, я ставлю, наприклад, три. От, щойно я поставила три, тут стоїть нуль, тож умова покращення цільової функції не виконана. Тепер тут уже у нас альфа е, замість двадцяти на два стало навпаки двадцять один помножити на два, стало сорок. Тепер тут дивимося, тут, бачите, тепер нульова ітерація залишилася без змін, вона тож це підітерація номер два цієї нульової ітерації. Мю ка дорівнює сорок відповідності до цього. Тут замість нової точки нуль тридцять вісім має бути е, та сама ікс ка те, да? Х нульове, тож, адже тут ітерація нульова, тож тут береться х нульове. Все виконується. Ну і далі пішло, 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 аналогічно. Ну, да, ще так само перевіряю, отут поставлю, наприклад, одиниця, і бачу, що тут десять, так само мю збільшилось вдвічі, тут залишилася знову третя ітерація, тут десять, і тут береться та сама точка, що була перед цим. Тож все, моя, мій алгоритм дійсно працює, і на цьому закінчуєте. І останнє, що, що тут, ну тут, тут завдання аналогічне до попередніх, інтерпретація, порівняння і остаточна таблиця порівняння всіх методів з точки зору кількості ітерації, починаючи з восьмої лабораторної роботи, це буде чотири зараз методи. Все.